Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Зимівля лісових звірів. А чи знаєш ти, як зимують дикі тварини? Чому зимова сплячка деяким тваринам так необхідна? Чому ведмідь не всю зиму спить? А де зимують раки? Чому лисиця може не провалюватись під сніг? Відповідь на ці та інші питання ти знайдеш на цьому занятті. Тож почнемо. Ось і настала зима. Люди утеплюють свої будинки, купують теплі речі. А як переносять морози брати наші менші? Зимова сплячка у тварин одне із пристосувань до умов існування. Завдяки йому тварини більш-менш легко переносять зиму. Лісові тваринки поділяються на дві категорії: ті, що впадають в сплячку, і ті, що не впадають. Тож давайте спочатку розглянемо тварин, які впадають в зимову сплячку. Ведмідь. Перед тим, як впасти в сплячку, ведмідь споруджує собі барліг. Будують своє житло ведмеді із гілок та стовбурів. Але перш ніж впасти у сплячку, ведмідь набирає собі багато жиру. А чи знаєте ви, що ведмідь не всю зиму спить? Буває, взимку ведмідь прокидається і виходить трохи побродити, а потім повертається і знову засинає. Взимку у ведмедиці народжуються ведмежата. Як будь-яка турботлива мама, мати ведмедиця піклується про своїх малюків. Ховрах і бабак. А ось ховрах і бабак – справжні чемпіони у сплячці. Недарма кажуть, спить, як бабак. Надійний захист від холоду – жирок під шкірою, який гріє краще за всяку шубку. Тому до осені бабак зазвичай накопичує близько одного кілограму жиру. А потім впадає у піврічну сплячку. Перед тим, як лягти спати, бабак забиває вхід у свою нірку землею, щоб було тепліше.
Їжак. Набравши жира, їжачок готує своє затишне гніздечко у глибоких ямах або нірках. Спить їжачок взимку, звернувшись у клубочок. Тільки ось засинає він не одразу. Перший час їжачок часто прокидається, а потім знову засинає. Кожен його сон стає все довше і довше. Рак. Усім відомий вислів, де раки зимують. А де вони дійсно зимують? Раки залазять у вириті ними нірки та сплять там всю зиму, прикривши вхід у свої квартири клешнею. Бурундук. Бурундук, зробивши повну нору під деревом запасів, засинає без задніх ніг. Його можна навіть брати на руки і намагатись розбудити. Але ваші спроби будуть марними. Цього соню не добудитися. А тепер давайте розглянемо тваринок, які не впадають у сплячку. Заєць. Взимку заєць-біляк міняє сіру шубку на білу. Взимку подушечки лапок у зайців покриваються шерстю, тому у зайців лапки сильно не мерзнуть. А ще завдяки цьому зайці можуть тікати від хижаків по слизькому льоду. На відміну від багатьох інших гризунів, він не робить запаси, а харчується тільки тим, що може знайти взимку – маленькими гілочками та молодою корою верби, берези та осики. Справжні ласощі для зайця – це замерзлі ягоди, тому взимку йому дуже важко. Вдень зайці ховаються від хижаків у нірках, виритих у заметах. Поїсти зайці виходять в темний час доби. Білка. Ця тварина ще у теплу пору зробила собі будиночок у дуплі. Житло білки утеплено сухим мохом, сіном і листочками. Гризуни на зиму запасають багато горіхів, жолудів, шишок і грибів. Свої припаси білка ховає по всьому лісу, під старими пнями, в порожніх дуплах і коренях дерев. Виходить з будиночку білка тільки тоді, коли потрібно забрати припаси зі схованки.
Лисиця. Справжнім господарем лісу взимку є лисиця. Руда красуня взимку і влітку ходить у шубці одного кольору, тільки хутро стає густішим. По снігу лисиця може ходити не провалюючись завдяки своїм лапкам, які покриті шерстю. Лисиці живуть у норах. Вони не роблять припасів, тому кожен день виходять на полювання. Часто лисиці пробираються до сіл красти свійських птахів. Досить часто лисиця ловить зайців, але основною їжею лисички взимку є миші. Кабан. Дуже важко доводиться взимку кабанам. Якщо зима стоїть без снігу, то кабани дістають різні корінці та листочки, можуть з'їсти і гризунів. А в люті морози або великі снігопади кабани часто голодують, стають слабкими і беззахисними перед хижаками. Для свого порятунку кабани збиваються у зграї і тільки вночі виходять на пошук їжі. Миші. На зиму миші запасаються насінням і засушують ягоди. Вони дуже ненажерливі, щодня потребують багато їжі. У сніжні зими миші риють довгі ходи в заметах. Мишки люблять ховатися в копицях сіна і перебираються в сараї та будинки до людей. Ось так, малята, зимують лісові звірі.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!